Добрий день, пацани. Міняю 20 гривень на більшу суму.
30.
30? Ого, дякую. Клас. Міняю 30 гривень на якусь більшу суму. 50?
Ну.
Ого, клас. 50 гривень вже є. Все, дякую, пацан.
Гарного дня. Все, щастя, здоров'я.
Добрий день, міняю 50 гривень на більшу суму. Челендж, знімаю в TikTok.
101.
101, ого, ніфіга собі, 101 гривня вже. Топчик. Добрий день, дівчата. Міняю 101 гривню на більшу суму. Знімаю відео в TikTok.
Ти раз в центр, типу, за довгий час, і тебе просто розоряють фотками, з тіктоками.
Все, дякую.
Будь ласка.
Все, бувайте здорові, давайте 5.
Будь ласка. Я потім подивлюсь на себе.
Так. Міняю 200 гривень на більшу суму. Я вам 200, а ви мені можете дати 201.
220.
220?
Давайте.
Дякую. Міняю 220 гривень на більшу суму. Знімаю відео в TikTok. Я вам 220, ви мені можете дати 225. 250? Круто. Дякую. Все, гарного дня. Хлопці, міняю 250 гривень на більшу суму.
Дякую, не
Дякую, не потрібно.
Тобто я вам даю 250, ви мені можете дати там 251, 255.
Ти ж лисий той блогер, я знаю.
Да. Реально?
Давай.
500 гривень?
О, в нього окуляри знімає.
Все, гарного дня. Ніфіга собі. <laughs> 500. Міняю 500 гривень на більшу суму. 500. А ще щось?
1, Саня, 501, 502.
Чекай, в мене тут є.
500.
Скільки? 501.
1. 11.
12. Добре.
Да.
Все, дякую. Міняю 512 гривень на більшу суму. 520. Дякую.
Знімаєш, блядь.
Дякую.
Які ти знімаєш?
Вот знімаю тут.
А, єбать.
Все, бувай здоров.